Найчастіші запитання пацієнтів з приводу пошкодження передньої хрестоподібної зв'язки та оперативного втручання. Як скоро після операції можна буде ходити звичним чином? Залежить від кожного пацієнта, але в середньому в терміни від чотирьох до шести тижнів після операції людина ходить без сторонньої допомоги звичним чином. Коли після операції можна буде керувати автомобілем? Це в нашій країні з автомобілями з лівим кермом залежить від того, яка нога оперована. Якщо оперована ліва нога і у пацієнта автомобіль з автоматичною коробкою передач, він може користуватися автомобілем наступного дня після оперативного втручання. Якщо ж у пацієнта механічна коробка передач або пошкоджена права нога, він може керувати машиною через чотири тижні після оперативного втручання за умови відновлення повного обсягу рухів в колінному суглобі з метою уникання дорожньо-транспортних пригод. Коли можна буде повернутися до занять спортом? До занять спортом в тренажерному залі без бігу, тобто орбітрек, степер, велотренажер, можна повернутися через місяць після виконання пластики передньої хрестоподібної зв'язки. Якщо людина хоче качати прес, робити руки, шию, вона може займатися цим наступного дня після оперативного втручання. Біг по рівній місцевості типу стадіон дозволяється через три місяці після оперативного втручання. Тренування в ігрові контактні види спорту для професійних спортсменів тренування в загальній групі навантажень дозволяється через чотири з половиною місяці після операції, після контрольного ем ер те, тобто магнітно-резонансної томографії. На цьому ем ер те ми дивимося, чи зв'язка отримала кровопостачання і повністю зрослась з кістками. Тільки після того ми можемо дозволити пацієнту такі навантаження. Пацієнт має пройти реабілітаційний період через два з половиною місяці після оперативного втручання. Для чого? Якраз в цей період зв'язка зрощується з кістками, людина має відчути цю зв'язку, тобто робиться етап координаційних тренувань. Без цього починати тренуватися в ігрові контактні види спорту не потрібно. Коли пацієнт може розробляти колінний суглоб, згинати, розгинати? У нашій клініці після виконання оперативних втручань з приводу пластики передньої хрестоподібної зв'язки пацієнт наступного дня розпочинає згинання, розгинання в колінному суглобі, напівприсяди. Ми людину не форсуємо, тобто ми не заставляємо робити реабілітацію через біль, як це зараз прийнято в деяких клініках, тому що ми орієнтуємося на те, що больовий синдром – це якраз пряма вказівка людині, що реабілітація перевищує можливості пацієнта в даний момент часу.
Один пацієнт може починати розробляти через день, а інший може розробляти через тиждень. Ми лише дивимося на те, щоб обсяг рухів і в колінному суглобі відповідав певним, певним показникам, які чітко вказані в наших інструкціях, які видаються пацієнтам після операції. А які ви даєте гарантії? Ну, безумовно, медицина така сфера послуг, яка сто відсотків гарантій дати не може. Але є статистика. Згідно нашої статистики, дев'яносто шість цілих дві десятих відсотка пацієнтів отримали після пластики передньої хрестоподібної зв'язки відмінні та хороші результати. Переважна більшість наших пацієнтів повертається до звичного режиму своїх навантажень. То три цілих чотири десятих пацієнта отримують задовільні результати. Тобто вони, в принципі, задоволені, але вони відчувають біль, можуть відчувати деякі порушення функції своєї, і лише в десятках відсотків ми отримуємо незадовільні результати. Чому ми отримуємо задовільні результати і незадовільні? Це залежить від багатьох факторів. Ми знаходимося в трикутнику. З одного боку знаходиться пацієнт, з іншого захворювання, а з третього лікар. І будь-які проблеми в одному з вузлів цього трикутника впливають на результат. Якщо у пацієнта старший вік, якщо у пацієнта супутня патологія хряща, якщо у пацієнта великі для себе потреби, тобто забаганки, як ми скажемо, він не може їх досягти, але все одно він хоче, безумовно, він буде незадоволений результатом. Є й такі. Але коли людина молода, коли людина дотримується реабілітаційних протоколів, коли оперативне втручання виконано якісно, то майже завжди можна отримати результат, який буде відповідати попередньому рівню фізичних навантажень. Які можуть виникнути ускладнення? Хороше питання. Із найчастіших ускладнень це артрофіброз, коли відбувається надмірне утворення рубців в колінному суглобі після оперативного втручання. Це пов'язано як з не досить правильним підбором термінів оперативного втручання, а також коли пацієнт проводить реабілітацію поза нашими очима, так би мовити. Тобто ми його не можемо спостерігати і форсувати в певний момент реабілітаційні протоколи, задіяти певні процедури, виконати ін'єкції для того, щоб запобігти такому ускладненню. Таке ускладнення зустрічається у одного пацієнта на сто десять чоловік, тобто це менше одного відсотка. Воно зустрічається, але воно лікується. По-перше, ми намагаємося виконати лікування цього ускладнення за допомогою реабілітаційного протоколу посиленого. Якщо через чотири з половиною місяці після операції все-таки зберігаються явні ознаки артрофіброзу, ми виконуємо оперативне втручання, ми розсікаємо ті рубці і відновляємо повний обсяг рухів колінного суглоба. У нас з ускладненням артрофіброз є навіть чемпіони світу в контактних видах спорту після Лікування артрофіброзу, тобто нічого страшного тут немає. Це реактивний артрит. Реактивний артрит – це коли через три тижні приблизно після оперативного втручання коліно відбувається набряк, ексудація рідини, у пацієнта може підвищуватись температура. Це пов'язано із гематогенним заносом бактерійного фактору з будь-яких вогнищ, наприклад, зубів там чи інших локалізацій тіла. Ми лікуємо це захворювання за допомогою антибіотикотерапії, яка правильно підбирається протягом декількох тижнів. Всі пацієнти одужують. Частим, але дуже таким легким ускладненням є післяопераційний гемартроз, тобто коли в порожнину суглоба після операції виливається певна кількість крові, воно починає боліти, підвищується температура на другий-третій день після операції. Це ми можемо легко контролювати за допомогою пункції колінного суглоба. Ми видаляємо надлишок крові, і пацієнт одужує. Більше таких ускладнень я вам, згідно як для нашої клініки, не можу сказати, але я знаю, що є інфекційні ускладнення, є розриви трансплантатів, є переломи стінок. У нас такого не було, тому я казати про них не буду. Чи потрібно після операції по відновленню передньої хрестоподібної зв'язки приймати хондропротектори? Необхідно приймати хондропротектори, але не після пластики передньої хрестоподібної зв'язки, а після травми, внаслідок якої пошкодилась передня хрестоподібна зв'язка. Тому що під час отримання такої травми відбувається настільки сильне перевантаження частин суглоба, страждає і хрящ, і кістка, тому, безумовно, хондропротектори – необхідний засіб для попередження розвитку артрозу у пацієнтів з пошкодженням передньої хрестоподібної зв'язки. З вами був Сергієнко Руслан Олексійович, доктор медичних наук, провідний спеціаліст Центру ортопедії Руслана Сергієнка. Наша клініка спеціалізується на діагностиці, всіх видах лікування та реабілітації пошкоджень та захворювання суглобів і кісток. Окремим напрямком є спортивна травматологія. Для запису на консультацію слід позвонити по телефонам, які указані в описанні до цього відео. Будьте здорові, бережіть себе. До наступних зустрічей.